Субота, двадцяте грудня. Найвища гідність нашого Спасителя. Якщо хтось спитає, а що це за рани на твоїх руках, то він відповість: ці рани мені завдали в домі моїх улюблених. Захарії тринадцять шість. І побачив я нове небо і нову землю, оскільки перше небо і перша земля проминули. Об'явлення двадцять один один. Вогонь, що нищить нечестивих, очищує землю. Зникають усі сліди прокляття. Залишиться тільки одне – наш Спаситель завжди носитиме на собі сліди розп'яття. Його поранене чоло, бік, шрами на руках та ногах нагадуватимуть про жорстокі наслідки гріха. Споглядаючи Христа в Його славі, пророк говорить: з Його рук виходять промені, там таємниця Його сили. Авакума три чотири. Проколений бік Христа, звідки текла темно-червона кров, що примирила людину з Богом, ось слава Спасителя, таємниця Його сили. Сильний, щоб спасати через викупну жертву, він був здатний чинити суд над тими, хто зневажав милосердя Боже. Ці знаки приниження – його найвищі почесті. Упродовж вічності голгофські рани прославлятимуть його і звіщатимуть його силу. Хрест Христа буде предметом вивчення і прославлення викупленими протягом вічності. У Хресті прославленому вони бачитимуть розп'ятого Христа. Спасенні ніколи не забудуть, що той, чия сила створила незліченні світи й керує їхнім рухом у безмежному просторі, улюблений Божий, велич небес, перед яким схиляються херувими і серафими, принизив себе, щоб піднести грішну людину, поніс на собі вину і ганьбу за гріх, переніс розлуку з Отцем, коли той приховав від нього своє лице, доки скорбота і горе грішного світу не розбили його серце і не позбавили життя на Голгофському хресті. Те, що Творець усіх світів, вершитель долі людей, відмовився від своєї слави і принизив себе з любові до людини, постійно викликатиме подив і захоплення мешканців Усесвіту. Дивлячись на Викупителя, на вічну славу Отця, яка сяє на його обличчі, а також на престол, утверджений на віки й віки, та знаючи, що Боже Царство не матиме кінця, усі викуплені народи висловлять свої почуття в прекрасній пісні. Заколений агнець достойний прийняти силу і багатство, мудрість, міць, честь, славу, благословення. Він примирив нас із Богом своєю дорогоцінною кров'ю. Дивіться Об'явлення п'ять дванадцять.